Вітаю всіх! Мені писали про міста до Дніпропетровської області, де вони на кордоні з Донецькою областю. Ось, дивіться, розглядати кожне місто я робила попереднє оголошення, тому так буду. Але я хочу розглянути загальну картину кордон Донецької та Дніпропетровської області. З Харківської я робила. Тепер я хочу розглянути кордон. На наступні пару тижнів кордон Дніпропетровської та Донецької області. Яка буде ситуація безпекова? Безпеки, яка ситуація взагалі? Кордон. Донецька, Дніпропетровська область, саме кордон, де вони мають? Кордон — це яка буде ситуація? І, знаєте, завжди маг там іде. Завжди є маг, є певні якісь у нас хитрі дії, цілі. Це лідер. Тобто лідерські якості, що з іншої сторони, що з нашої. Там просто капець, скажу чесно. Постійно емоцій багато у нас на цю тему. Ох, результативність, чи, чи як буде? Цікаво. Так. Ну, дивіться, поки що я не бачу, що прям туди дійшли. Просування там помірне. Якщо є просування ворога, воно є, ми всі розуміємо. А нашим треба приймати серйозні рішення і, і захищатись. Так, який кінцевий результат? Руйнування, дивіться. Ось на тему руйнувань там буде все серйозно. Кордони. Донецька, Дніпропетровська область, кордон. Руйнування. Як з однієї сторони, так і з іншої. Серйозні руйнування будуть. На тему ось просування ворога там буде застій. Ось, в мене є тут карти, вони вже випадали там на, на Слов'янськ, здається, що нашим теж буде потрошку щось по допомозі, буде стримування і не буде прям, що підуть на Дніпропетровську область. Але руйнування будуть, на жаль. На жаль, серйозні руйнування по ресурсним базам, по моментам, де може бути паливо, це теж ресурси. Давайте подивимось небезпеку для цивільних конкретно. Небезпека для цивільного населення на кордоні Донецької, Дніпропетровської області. Для цивільних. Це скільки ж можна?
По-перше, це небезпеки там, де дуже велике скупчення чогось необхідного. Скажу так, взагалі необхідного для оборони, для війська, все це може бути. І паливо, і люди, техніка, все що завгодно. І також для будування фортифікаційних споруд. Емоції накал зашкалюють, я бачу. Населення дуріє, просто дуріє. Так. Дивіться. Я не бачу, щоб була страшна, прям страшна небезпека, але там багато чого є необхідного, щоб робити. Оцей кордон там більше, так сказати, цікавить не населення, а те, що там роблять наші. А наші цікаво, що там робить, ну, ворог, а там ще нема, але там розвідка є, певна. Ворога цікавить, я, я не можу казати прямо, бо, вибачте, там теж люди живуть, розумієте. Але ось на дні колоди сім'я. Небезпека для дітей, для цивільних дуже велика. Хочу вам тут сказати більше, але не знаю як. Ви ж розумієте, що казати прямо, потім, вибачте, мені кажете, нафіга ви все розказали. Це також. Я підтримую, що треба обережним бути. Там захист робиться, скажу чесно. І небезпека серйозна для цивільного населення, бо може летіти отуди, де щось робиться. Ну і підкріплення певні є по військовим. Давайте так. Цивільне населення є небезпеки. Ви самі знаєте, де що у вас там знаходиться і що відбувається.